Як підняти українську економіку? Андрій Новак представив одеським студентам п'яте видання своєї книги. В ній кандидат економічних наук пропонує трифункціональну модель, що здатна змінити ситуацію.
У нас в економіці насправді немає ніяких проблем. У нас проблема з управлінням економіки. Ну ви ж знаєте, що Україна – це найбагатша країна Європи за ресурсами. Але за рівнем життя сьогодні ми в Європі держава номер два. Ну, ясно, що знизу.
Причина у відсутності дієвої стратегії, яку, як правило, мають усі розвинуті країни.
Бо саме відсутність моделі розвитку дає нам ті негативні економічні результати, ті економічні кризи, які ми маємо в українській економіці.
Модель формування конкурентоздатної та високоефективної економічної системи починається з роботи трьох функцій. Перша з них – це виробництво.
От якби ми наформували от таких своїх заводів і фабрик хоча б сотню вертикальних корпорацій, от тоді у нашої економіки з'являється двигун.
Але недостатньо виробляти, треба ще й продавати. Продаж – це ще один кит, на якому має триматись українська економіка. Андрій Новак, спілкуючись зі студентами, задається простим питанням. Чому, наприклад, українці здебільшого купують зубну пасту «Блендамед», ані, скажімо, українську бджілку? Тому що воліють до розкрученого бренду. Але «Made in Ukraine» має стати престижним, а для цього потрібно змінити стереотипне сприймання України у світі та ставлення українців до самих себе.
Беремо, до прикладу, ту ж Грузію. Отакенна малесенька країна, так? Політична ситуація ідентична з нами. Той самий любий наш сусід вирвав у них дві частини території, так? Стоїть величезна російська армія під кордоном, в будь-який момент, якщо захоче, може його пере-, перейти. Так? Ситуація дуже схожа. А до Грузії останні три роки приходить у два рази більше інвестицій, ніж всю нашу величезну Україну. От вам ефект іміджу країни.
Наступна функція моделі, про яку йдеться у книзі Андрія Новака, це розподіл, розподіл коштів, що тісно пов'язаний зі змінами в законодавстві. Якщо взяти ту ж саму децентралізацію, про яку так багато розмов, то, на думку експерта, це мають бути докорінні, фактичні зміни, а не формальні.
У зведеному бюджеті країни не менше п'ятдесят відсотків податків залишаються по місцю знаходження платника податків, тобто у відповідних місцевих органах влади. Не менше п'ятдесят відсотків. От тоді ми насправді децентралізуємо нашу бюджетну систему.
Але усі ці три функції єдиної моделі, а саме виробництво, продаж та розподіл, мають працювати злагоджено, у взаємодії.
Економікою завжди треба займатися лише комплексно.
По всіх трьох функціях і по тому, що дає взаємодію між ними. Тільки тоді ми можемо отримати результат.
Студентам лекція сподобалась, але що саме вони запам'ятали?
Была очень интересная лекция, я бы сказал. Э, Обсуждалось все, логично было изложено. Но в основном основная наша проблема в том, что никто этим не занимается. Вот именно из-за этого, я думаю, все расхождения в наших мнениях. Вот так.
Ну, все ж я вважаю, що не так все песимістично, і е, людство росте, Україна росте, ми розвиваємося, наша нація, наші підлітки. І, ну, е, все буде, і, ну, не зразу.
На думку Андрія Новака, саме студентство має формувати інтелектуальну еліту України та змінити сталу касту політиків. Адже саме молоді належить піднімати українську економіку.
І саме з цією метою я також займаюся частиною такої роботи, виступаю з лекціями для того, щоб якомога більшій кількості людей проводити, ну, таку певну просвітницьку економічну роботу, щоб вони, по-перше, оцінювали ситуацію більш об'єктивно, а саме головне, я доношу інформацію, як, при яких варіантах ми можемо жити абсолютно інакше, як ми можемо добитися того, щоб наша економіка розвивалася.
Отже, як підняти українську економіку? Послідовна відповідь на це питання розкривається на чотириста двадцяти восьми сторінках цієї книги, які одеські студенти отримали по завершенню зустрічі.